Робот е, Wolf R один Magirus. Він предназначений для гасіння м, складних пожеж, масштабних пожеж, як відкритого типу, так і закритого типу. Е, Працює він, е, може працювати на сто п'ятдесят метрів, е, щоб рятувальник е, міг бачити осередки пожежі і міг працювати е, даним роботом. Працює на ньому оператор, є е, до нього такий е, пульт, на якому працюється. Тобто подаємо сигнал на нього, це сиг- сигнал на шасі. Даний сигнал подається на стволи. Оператору тільки м, потрібно його під, е, скориговувати до міста.